Вітанечка! Сьогодні поговоримо про індикатор, за допомогою якого можна визначити дно або хай ринка. І достатньо лише одного індикатора. Але перед цим хочу трішки пояснити свою позицію з минулого відео, чому я покинув торгувати бітком та став та перейшов на торгівлю X R P. Оскільки я очікував падіння по бітку ну, мінімум на п'ятдесят відсотків десь, але е, зазвичай падіння відбувається дуже швидко. Не встигаєш нічого обдумати, е, зрозуміти, як воно все стається. Е, побачивши злом цієї структури, е, яку мені хотілося б бачити, у мене є відео там е, ідеальний шорт по бітку, ми вперлися в цю лінію, е, торгувалися. Зазвичай воно все пробивається і йде дуже швидко вгору, тоді б можна було говорити про якийсь там швидкий шорт, швидке падіння. Але е, ось ця свічка вже мене так насторожила, що, скоріш за все, падіння таке, як я хочу, не буде. Тому е, я закрив лонг, я вставав декілька разів, трішки там грався. шістдесят шість двісті я закрив лонг і просто е, зупинив торгівлю бітком. Е, і зараз я думаю, що, скоріше за все, альтсезон у нас буде дуже швидко. Е, так, покажу вам, е, чому я думаю, що буде скоро альтсезон. Тому що оцей ріст бітка, він, мені здається, на корекцію від падіння. <clears throat> Да, ми перебили хаї візуально, але враховуючи різні моменти, там і знецінення долара і так далі, насправді, якби це все було ідеально по, як по книжці, то по суті у нас отака картина. Це у нас був хай справжній, потім отака корекція і падіння. І насправді ми дійшли десь до, до цього моменту. І тому ми побачили такий великий ріст, тому що корекції зазвичай дуже різкі, стрімкі, так як у нас і відбулось по бітку, і ми так швидко виросли. Зараз, дивіться, покажу, як, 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 як будуть роздавати, як я думаю. Так, ось нам намалюють, думаю, таке типу дно.
І це буде схоже на перевернуту голову, таку комбіновану голову, голову плечі. Е, будуть возити нас, так, може, ще декілька місяців. І от саме на ось після того, як ми спустимося, от, можливо, ці лінії, цих ліній торкнемося, і на цьому підйомі почнуть стріляти альти. Поки що в мене такий план. Я надіюсь, він... От дивіться, X R P впали. І ось тут почало. Це я думаю, що по масштабу десь от в цьому районі біток зараз десь ось тут. Бачите, така типу перевернута голова плечі. І от десь десь приблизно, ну, звичайно, не буде схоже на це, але десь приблизно щось таке я очікую. І пам'ятаєте, я ще говорив про індикатор G R M. Зараз покажу. Так. Індикатор G R M. Дивіться, бачите, коли у нас була корекція від падіння на двадцять тисяч, ми, е, я говорив раніше, що коли жовта з зеленою пересікається, то це хай ринка. А коли була корекція, ми дійшли лише до червоної лінії і пішли вниз. От щось те саме, дивіться, бачите, доходимо до червоної лінії. Щось те саме я очікую. І е, не забуваємо, що в нас геп на сім'ї тут. І можемо, можемо дійсно тут торгуватися. Якось там. Ну так, так, там буде видно. І потім отаке падіння. В принципі, дуже логічно. Поки такий сценарій. Так, а тепер давайте перейдемо до, до того індикатора цікавого, про який я говорю. Він називається «Соціальні медіа». Як я визначив дно в двадцять другому році? Зараз вам покажу. <clears throat> Дивіться. <clears throat> Є така людина, звати її Едвард Сноуден. Це колишній е, програміст, він не колишній програміст, але колишній е, працівник Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів та е, Агентства з національної безпеки. Скандальна така людина, тому що йому, його там вважають шпигуном, і багато на нього повісили різних е, е, справ. Що він пише? Е, прошу подивіться на дату. Листопад чотирнадцятого року, чотирнадцятого числа двадцять другого року.
Що він пише? Е, попереду ще багато різних проблем, але вперше за скільки часу я починаю відчувати, що пора повертатися в ринок. І він запостив таку картинку е, з графіком біткоїна. Він робив пост в двадцятому році, схожий, це він теж відмітив на дні. І дивіться, зараз він теж показує. Так, ну і подивимося чотирнадцятого листопада на дату. Дату поста. Дивіться. На самому-самому дні. Ідемо далі. Тепер про хай у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках. Е, є такий <laughs> персонаж, його, мабуть, всі знають. Майк Тайсон. Постить він е, такий пост. Січень, п'ятнадцяте січня двадцять другого року. Е, наскільки високо може вирости Solana? Ну, дивимося дату. Так, Solana. п'ятнадцяте січня двадцять другого року. Дивіться. <laughs> На самому, ну, вже тут такий, така структурка засаджування, називається замочок, де всіх закривають. Ось тут всім дають надію на подальший ріст і пішли вниз. Так, далі йдемо. Тут я не пам'ятаю, зараз гляну, яка там дата була, це я трішки не, не догледів. Так, дата... А, ну це дванадцяте січня. дванадцяте січня. А, цими грошима в Солані. <laughs> От такий він зробив пост. Е, ще в ті часи, я пам'ятаю, е, робила пости Періс Хілтон, різні моделі, в яких там підписників більше десятка мільйонів. Це був, була ознака того, що ми на самому, самому піку ринку. І пора покидати. От з таким методом дуже легко визначити, е, визначити хай ринку.
Так. Тому я раджу всім, хто не користується Твіттером, але е, цікавиться криптовалютою, торгівлею, е, зареєструватися в Твіттері і слідкувати е, за різними популярними е, особами там. Ну, як мінімум, за Сноуденом можна слідкувати. А інших ви побачите в новинах, будуть, будуть писати, просто підписуйтеся і слідкуєте. Так, і нещодавно, що я хочу сказати, Сноуден зробив наступний пост. Фінансова репресія. Упевніться, що у вас є план. Бачите, дата квітень двадцять четвертого року. А ну, мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Що значить фінансова репресія, до чого вона може призвести? Ну, підказка одна. Це до робить уряд тоді, коли збирається понижувати ставку. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Мені цікаво буде почитати. Тобто це вже ознака того, що ми розвернулися. Ну, по бітку вже. Ще альти мають відстрілятися. І зазвичай вони стріляють дуже-дуже швидко. Так що будьте готові. Як я вже писав останні два ролики у мене про, альт, про альткоїни, вони можуть стрельнути тиждень-два, може місяць, не знаю. Ну, але це дуже швидко відбувається. Тому чекаю ваші думки в коментарях. І зустрінемося в наступному відео.